Полем, ти моє.
Трудовик, який випадково впав у смолу, раніше не просихав, а тепер ще й не промокає. Викладач фізики захистив докторську дисертацію і вирішив відзначити цю подію у стриптиз-клубі.
Я перепрошую, що сталося?
Мені здається, я реостат забув виключити.
Полем, полем, ти моє кохання.
Народна прикмета. Що довше живе бабуся, то новішої марки у неї мобільний телефон. Всю Україну облетіла новина. Знов виплачують гроші з ощадкнижки.
Добрий день.
Добрий день, бабця.
Я би хотіла отримати ту Юлькину тисячу, що Яник видає.
Бабця, то вам треба подзвонити в Київ, зареєструватися на сервері, там вам дадуть номер, і тоді з тим номером прийдете.
Я знаю, я вже все дзвонила, я вже зробила всі копії паспорта, ідентифікаційного. Ви можете до них задзвонити?
Бабця, я вам кажу ще раз, то вам треба персонально подзвонити до Києва, зареєструватися на сервері і там тоді.
Я вже то все зробила. Ви можете їх задзвонити, щось спитати їх?
Бабця, я вам ще раз повторюю, треба зареєструвати.
Ви можете їх задзвонити і спитати, що в них на сервері не грузяться JavaScript, і я не можу поставити собі аплікуху на свій iPad. Можете чи ні? Що ви дивитеся? Алло?
Добрий день.
Дай вам Боже здоров'я.
Я перепрошую, як ви ту аплікуху скачали, бо в мене на нетбук щось зовсім не ставиться.
А ви вже патчі маєте?
Та ні, ще поштарка не принесла.
Ще не принесла поштарка, треба її запитати. Дивіться, висить як Windows. Вставай! Вставай!
Ти моє кохання.
Телефон, який сам збиває дзвінки від тещі, автоматично можна вважати смартфоном. Уявіть, звичайна сім'я з Закарпаття і сім'я Рената Ахметова знялись у програмі «Міняю жінку».
Йосип Лисий! Пралка! Подивіться, пралка Bosch! Клас XX5! Йожик лисий! Плазма! 78 дюймів!
80, 80.
80, рівно на 80 більше, ніж в мене. Йосип на кобилі! Басейн? Басейн 25 на 50 метрів. Водичка. Мінеральна?
Ну, то боржомі, ну.
Ой.
Я вас перепрошую, як вас звати?
Каська, ой, Катерина.
Пані Катерина, чекайте, ми ще зараз з лімузина вийдемо, я вам ще хату покажу.
Полем, йди, моє кохання.